Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Четвер, 5 хвилин. І, здається, ця новина, що арештували трьох виробників, як пишуть, кинжалів, не фейк. Ну, не зовсім фейк. Спочатку думав, що щось не так, але так, Олександра Шилюка, директор Інституту точної та прикладної механізації, Валерія Звєгінцева, доктора технічних наук, і Анатолія Маслова, головного наукового співробітника. Ну, вони звинувачуються в передачі секретних даних. Наскільки вони були причетні до кинжалу, будемо далі дивитися, будемо далі розбиратися з вами. Що заявляє наше Міністерство оборони, наші Збройні Сили. Я хочу перед цим вам подякувати за вашу підтримку Збройних сил, за вашу підтримку каналу, за вашу всебічну підтримку України. Велика вам подяка. Підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, розповсюдьте, будь ласка, а особливо на Фейсбуці, тому що я там зараз взагалі нічого не можу розповсюдити, тому що воно все у мене падає вниз, так мені і написали в Facebook. Так от, заяви наше Міністерство оборони. Не переймайтеся за долю патріота. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що американський ЗРК неможливо знищити одним ударом, навіть якщо це ракета «Кинжал». Їх там багато, можна якийсь пусковий комплекс, може радар, нічого не знищено. Тільки уламками трохи пошкоджено, але його навіть вести нікуди не будуть, і він продовжує стояти на охороні нашого неба. Далі, в повітряних силах наших заявили, що винищувачем F-16, ну, альтернативи нема. Можливо, на перспективу ми подивимося F-15 чи F-35, але F-16 на сьогодні стоїть задача F-16. Далі, що повідомляє наше Міністерство оборони, що Укроборонпром перейшов на рівень виробництва десятки тисяч снарядів на місяць, друзі. Наразі концерн виробляє боєприпаси таких калібрів: мінометні – це 82, 120 та танкові калібри 125, а також артилерійські 122 і 152 мм. Все у нас, друзі, йде нормально. Давайте так, чому Росія не може визнати провал ракетної атаки на Київ з використанням кинжалів? Ну, про це на своєму телеграм-каналі пише Радник з комунікації керівника Офісу президента Дар'я Зарівна. Ну і що вона каже? Ефективність «Патріот» стала великим геополітичним ударом по Росії. З одного боку, західний ЗРК помножив на нуль медійні міфи про неможливість збити кинжал, який так довго вибудовували в Росії. Ну, ворог підживлював його ударами по Києву перші місяці широкомасштабного вторгнення, коли ми не могли збивати. Так, вони долітали, щось тут було, да, у нас пошкоджено. Ну і це було ще потрібно ворогу для підвищення його впливу і авторитету, начебто, або да, авторитарній системі такої всередині, авторитету назовні. Але тепер західна зброя виявилася ефективнішою. Повітряні сили ЗРК «Патріот» довели, що кинжал не можна називати навіть гіперзвуковою ракетою. Це виявилось черговою брехньою росіян і продемонструвало нікчему і відсталість їх ВПК від західного. Це серйозний удар і по всьому іміджу, по всій Російській Федерації, по всьому уряду, по всьому правлінню Російської Федерації. Можливо, вони ще раз будуть бити. Ну що, будемо дивитися, будемо сподіватися і будемо держати кулаки за наше ППО і за наших хлопців, за наших титанів, за наших охоронців. Так, друзі, йдемо далі. Останнє у нас. Ви підписалися? Підписалися. Дякую вам. Була продовжена зернова угода ще на 2 місяці. Що таке 2 місяці? Це Росія начебто погодилась, але для чого це вона погодилась? 2 місяці – це щоб вибори президента Ердогана. Їм дуже потрібен Ердоган. Все, що може зробити зараз Росія для того, щоб обрали Ердогана, вона зробить. У мене немає нічого проти Ердогана. Але те, що він сидить на двох, на трьох, а то й на п'яти стільцях, це також правда. І не треба казати, що не буде Ердогана, не буде у нас байрактарів. Будуть у нас байрактари. Все у нас буде, якщо це зміниться. Хоча зараз Росія повністю ввійшла в виборчу кампанію Туреччини і буде допомагати Ердогану. Як далі складеться все, будемо дивитися, будемо наблюдати. Друзі, я змінив картку. Будь ласка, в опису до кожного відео є номера карток. Дивіться зараз туди і не перераховуйте мені на стару картку. Будь ласка, я вас прошу донати. Це стосується Приват24. Будь ласка. А ще ось по зерновій угоді вона розширена. Тепер будуть виходити кораблі із Миколаєва, і з Ольвії, з порта. І це цікаво, це дуже цікаво, тому що там не тільки продуктові порти, там не тільки промислові порти, там ще й трохи і інше. Подивимося, як буде проходити ця зернова зділка і зернова угода. Відміниться вона через два місяці чи не відміниться? Як пройдуть вибори, що буде далі? Будемо з вами, друзі, спостерігати. Велике вам дякую. До вечора. Україна переможе.